Добрий день, дорогий глядач! Вітаю вас на каналі Зоя Кускова, каналі, куди запрошена будь-яка людина, яка має якусь свою точку зору, хотіла би її висловити. Тема сьогоднішнього випуску – це феодалізм. Феодалізм як суспільно-політичний, економічний устрій, який є зараз, який нікуди не дівся, який тільки якось змінював свою концепцію і форму, щоб задурити нам голову. І також ми зачепимо тему англо-бурської війни, і через призму цієї війни давайте поглянемо на російсько-українську війну, і, можливо, ми знайдемо проведемо якісь паралелі. Давайте одразу згадаємо ось такого політичного діяча Сесіла Родса. Сесіл Джон Родс, британський та південноафриканський політичний діяч, бізнесмен. Обіймав посаду прем'єр-міністра Капської колонії 1890-1896 роки. Одразу хочу звернути вашу увагу, що це політичний діяч і бізнесмен, тобто два в одному. Ну, можливо, тут є якийсь конфлікт інтересів, а можливо, ні, це ми розглянемо пізніше. Давайте тоді почнемо з англо-бурської війни. Причина. Читаємо. Це Вікіпедія, хоча інформацію, звісно, я цю знаю не з Вікіпедії, це вже для вас просто скрін. Друга англо-бурська війна. Війна Великої Британії проти бурських республік Оранжевої та Трансваалю, що тривала 1899 по 1902 рік. Одна з перших воєн епохи імперіалізму. В англо-бурській війні Велика Британія прагнула розширити і об'єднати свої колоніальні володіння в Африці, захопити родовище алмазів і золота. Натхненниками війни були запеклі колонізатори Сесіл Родс і Джозеф Чемберлен. Перевага сил британської армії та її надзвичайна жорстокість, незважаючи на запеклий опір бурів, призвели до перемоги Великої Британії. 1902 рік Фіренгенінським договором Бурські республіки включено до складу Британської імперії. Що тут важливо розуміти, що є Де Бірс, Сесіл Родс, так, засновник, є алмазне видобування, і Велика Британія приймає участь в завоюванні цих земель. Хто такі бури? Це голландці, які колись приїхали на територію Африки для того, щоб вести своє сільськогосподарське, скажімо так, життя і вийти трохи з-під контролю держав, тому що держави давлять, душать і не дають займатися своїм, скажімо так, бізнесом, так, капіталізмом. І ось ці бури, вони приїхали, голландці колись приїхали, Зайняли одні території, потім їх звідти зігнали. Вони від'їхали в інше місто, зайняли інші території, свої республіки заснували, але там були алмазні родовища і золоті. І Сесілу Родсу для того, щоб тримати монополію на цей ринок, звісно, потрібні були ці землі. Я вже казала, що наші ціни на ринку, на всі ресурси, які нам необхідні зараз для життя, вони спровоковані не попитом і пропозицією, а саме монополією на ці ринки. Тобто монополія завжди диктує ціну, і монополія – це влада, по суті, над нами. І Сесіл Родс спровокував цю війну, використавши армію Великої Британії проти бурів, для того, щоб ці землі забрати. Але тут ще, що цікаво, я прошу на це звернути увагу. Був такий політичний діяч, якого звали Ян Христіан Смец. Читаю на російській мові. Южноафриканский государственный и военный деятель, премьер-министр Южноафриканского союза с 3 сентября 1919 года по 30 июня 24 года. Тобто ми бачимо, що вже через там 17 років після Англобурської війни він займав посади, він принимал участие в создании устава Лиги наций, в частности, предложил мандатную систему, філософ і так далі. А ось вам ще ж ця інформація з цієї ж Вікіпедії, що він командовал отрядами во время Англо-Бурской войны 1899-1002 в Трансваале, был ее активным участником, командовал крупным партизанским соединением буров. І ось з книги «Битва алмазних баронів», яку я вам вже рекомендувала, тут те саме ми бачимо. И дравшийся как лев против англичанин, перебежчик, предатель и идеолог партизанской войны Ян Смец не только не был подвергнут каким-либо репрессиям после заключения мирного договора 902 года, но получил ранг вице-премьера и букет министерских постов, министра обороны, внутренних дел, горной промышленности во вновь созданном Южноафриканском союзе ЮАР, который вошли захваченные англичанами в ходе англо-бурской войны территории. Тобто, що ми з вами бачимо? Що це Ян Смец, який був, по суті, британцем, і він входив, якщо ви будете читати цю книгу, він входив до тих же шкіл Родса, тобто він був по той бік. Але чомусь в період англобурської війни він переходить на сторону бурів і командує, по суті, перебігом війни. В цій війні бури втратили 26 тисяч чоловік, які померли з голоду в концтаборах, десь 8-9 тисяч, десь 6-8 тисяч армії.
З боку Великої Британії 22 тисячі, здається, також втрат, і ця війна тривала 3 роки, і все одно бури програли, а Ян Сметс почав отримувати посади. Тобто ми розуміємо, що в армії бурів був крот, завдання якого було вести війну саме так, як вигідно англічанам. В чому була вигода цієї тривалої війни трьохрічної? Тому що Британія мала всі ресурси, щоб придушити це повстання і виграти цю війну, ну, буквально за півроку це максимум. Але основна ціль такої тривалої війни була яка? Виснажити і вибити це населення цих бурів для того, щоб більше ніколи вони навіть не піднімали голови і не йшли проти Британії. Тому цю війну затягували якомога більше, знищували людей якомога більше, ну і все. І, звісно, Британія має свої володіння, Де Бірс має свій вплив на ті ж території, має монополію на видобуток алмазів і сьогодні. Тобто, давайте поглянемо тепер на феодалізм, який розповсюджується всюди. Він по-різному називався. Він називається і соціалізмом, це все одно і те ж. Тому що якщо ми розуміємо принцип феодалізму, це влада на ресурси. Коли ти володієш ресурсами, ти володієш людьми. Колись основним ресурсом для людей це була земля, тому що люди їли з землі. Те, що посадили, те, що виростили, те їли. Зараз ресурси – це енергетика, розумієте? Це не тільки земля, це вже енергетика. Всі ми залежимо від енергетики, від нафти і так далі. І якщо ці ресурси тримаються в одних руках, то ми, по суті, є тими ж кріпаками, розумієте? Тому що без цього ми нікуди не можемо. Вся наша робота, вся наша діяльність пов'язана з цими ресурсами. А щоб нас грабувати, достатньо просто піднімати ціну на ці ресурси. Тоді одразу піднімаються ціни на все. І ми вже сплачуємо не просто високі податки, ми вже віддаємо більшість зароблених нашими грошей, які закладені в ціну. Тому що ціна на будь-що, вона, давайте на яйце, вона з чого складається ціна? З енергетики, тому що яйця ці, вони в інкубаторах, ну, скажімо так, виготовляються. Тому енергетика. Коли дорога енергетика, для нас дороге яйце. Коли ми віддаємо більшість свого заробітку за те, щоб просто прокормитись, ось ми вже, по суті, залежимо від тримачів цих ринків. Тому феодалізм, хочу наголосити, він нікуди не дівся, він просто змінив свою тактику. Вони заволоділи усіми ринками ресурсів. Я вже казала, це нафта, газовидобування, атомна енергетика, так, всі ООН, всі ВОЗ, МВФ. МВФ, ФРС зробили товаром міжнародну валюту, хоча валюта, гроші – це завжди був ресурс обміну між товарами. Зараз у нас ми бачимо долар – це вже товар, ми за нього повинні битися, щоб якось підтримувати свою економіку.
Тому, що ми повинні зрозуміти, що феодалізм, він, по суті, нікуди не дівся, він є, він трохи переформатувався, то ми повинні розуміти взагалі, з чим ми маємо справу. Ми маємо справу з тими ж рабовласниками, яким не 100, не 200, не 300 років. Рабовласник – це взагалі клас. І раб – це клас. І коли цей клас рабовласника, він завжди знаходить якусь форму, він переформатовується для того, щоб мімікрувати, для того, щоб ми його не помічали, ми втрачаємо контроль над ситуацією. І в різні епохи рабовласники по-різному себе називали. Колись відверто рабовласники, колись феодали, колись там дворяни, по-різному було, але завжди був клас рабовласників, клас експлуататорів і клас рабів, тобто клас тих, кого експлуатують. Зараз ми, звісно, раби, ми клас тих, кого експлуатують. Давайте повернемося до російсько-української війни. Чому в нас взагалі війна? Вони і так вже тримають всі ринки, так? Ну, за що нам хвилюватись? Проблема ще в існуванні капіталізму, тобто в існуванні капіталізму, який має відношення до середнього класу, не до тих корпорацій крупних масштабів, так, які завжди прагнуть до монополії, а саме капіталізм середнього класу. Чим він заважає? Тому що коли ми щось створюємо, ми створюємо з оцією дорогою енергетикою, газом, то ми, звісно, і ціну на свій товар піднімаємо. І ми, як середній клас, ті, хто тримають якийсь бізнес, вони нічого, по суті, не втрачають. Втрачає завжди нижній клас, тобто це люди, робочий клас, які працюють на середній клас чи на вище середнього класу. Ці люди є потребителем, вибачте, не згадала слово, вони втрачають, тобто жертви завжди вони. Вони не розуміють, що середній клас не може їм знижувати ціну, тому що середній клас, він платить за ту ж енергетику, за ті ресурси, щоб виготовити для вас товар. І тому середній клас неможливо знищити, маючи монополію на ці ринки. Можливо тільки принижувати завжди нижній клас. А знищити важливо якраз таки середній клас, тому що середній клас – це люди, які думають, це люди, які не хочуть ні від кого залежати, це люди, це клас, який постійно може поповнюватися. Тобто люди, еволюціонуючи, вони переходять з нижнього класу до середнього класу. Тому середній клас, він може розростатись. Ось якщо цей середній клас розростається до определенного, вибачте, опять не згадала слово, знову не згадала слово, розміру, то цей середній клас вже може мати вплив на владу, владу держави, владу цих всіх корпорацій. Тобто середній клас вже почне якось об'єднуватися і боротися. Тобто це та сама буржуазія, яка буде боротися за своє виживання.
А цього не можна, тому що, як ми знаємо, феодалізм, він, сам характер його, що невеличка кучка повинна мати контроль над всіми іншими. Тобто два класи – рабовласник і раби. Не може бути третього класу, розумієте, тому що третій клас, середній клас, він завжди заважає повністю мати владу, повністю розповсюджувати, скажімо так, рабовласницький лад. Тому зараз ми бачимо, що васали тих самих ліваків, ліваки сучасності, це я ж кажу, ось ця династія, яка ще йде з часів Сесіла Родса, Моргана, там, Оппенгеймери, Ротшильди, Рокфеллери, це все династія, яка досі виконує утримання цього рабовласницького ладу з оцією концепцією своєю. Ми це бачимо на англобурській війні, потім бачимо ЮАР, тобто англобурська війна, там принцип також, що англічанам там якихось прав бури голландці ці не давали. Потім ми бачимо ЮАР, там де апартеїд, також треба їх якось, щоб утримати ринок, так? І зараз знов-таки на цій же темі, нібито в Україні якийсь нацизм і так далі, тут принижують російську мову, сюди залазить Російська Федерація, щоб що зробити? Щоб зруйнувати Україну, щоб мінімалізувати децентралізацію, тому що, щоб керувати оцим всім, все-таки потрібно якось розбудовувати імперіалістичний устрій, тобто як можна менше повинно бути центрів управління. І, як мені здається, цими центрами обрані якраз Велика США, Російська Федерація і, мабуть, Китай, те, що колись малював Оруел, ось якось воно поки що так все і вимальовується. В США зараз демократи, ті, що себе позиціонують такими захисниками прав, вони якраз таки обмежують права громадян, вони руйнують економіку США, вони знищують середній клас США, тобто капіталізм. Нас взагалі, як націю, яка завжди бореться за свою свободу, як колись боролися бури, так? Потрібно просто виснажити і знищити, і взагалі потім кудись нас прибити, можливо, часточку до просто совку, а можливо часточку до євросовку, тому що, як ми розуміємо, Євросоюз, він вже давно євросовок по своїй суті. Тобто обмеження економічних свобод будь-яких країн, планова економіка в тому чи іншому вигляді, так, коли на економіку будь-яких країн вже Брюссель давно впливає. І ось, будь ласка, вам, давайте підведемо підсумок і заакцентуємо. Феодальний лад, він, по суті, нікуди не дівся. Тобто влада на необхідні для людей ресурси, вона тримається в руках якоїсь купки корпорацій, ну, як хочете можна це називати. І вже триманням цих ресурсів вони коригують ціни, вони витягують з нас наше зароблене, скажімо так.
Війна в Україні і в Росії дуже мені нагадує Бурську війну, тому що англо-бурську війну, тому що чому? Дивні якісь кроки нашої влади виконавчої, відмовлення від ленд-лізу, нібито він нам не потрібен, хоча ми всі тут розуміємо, що нам зброї дуже не вистачає. Якісь постійні тільки розмови коло F-16 і так далі. Налаштування нас тут проти республіканської партії, проти Трампа. Хоча, якщо ми розглянемо фактів, то якраз шкоди нам дійсно і заздає Байден, ми зазнаємо від правління нинішньої адміністрації, тобто від Байдена. Ось недавня новина, що нам на 3 мільярди не додали озброєння, а цю новину подають, як нам дадуть ще більше озброєння. Тобто, розумієте, яка підміна понять йде? Тобто на ту суму, яку нам нарахували, нам тоді ще півроку назад, чи коли повинні були дати більше зброї, нам її не додали. Через це загинуло більше людей. А зараз нам ту зброю додають, а новину виставляють як таку, що нам дадуть більше зброї. Розумієте, які маніпуляції? І вже йдуть розмови про стіл перемовин. Ніяких розмов про те, що нам дадуть якийсь реальний пакет допомоги, в яку буде входити саме озброєння, потрібній якості і кількості нема. Все продовжують давати якісь гроші, транші, транші, гроші, гроші, які просто дербаняться і все. То мені дуже нагадує ця концепція і поведінка нашої влади на англо-бурську війну. Таке враження, що в нас тут засланий козачок, який саме ось так проводить ту війну, щоб нас виснажити, вибити і закінчити цю війну не на нашу користь. Ось ми бачимо, що відбувається вже дуже довго на Бахмуті, там гине досить багато наших людей. Чому ми тримаємось, не розуміємо. Ми віддавали наші території спокійно в Харківській області. І це аргументувала наша влада, що ми не хотіли втрачати багато наших людей, а розбудувати якусь стратегію, відібрати назад території, що ми зробили. Чому в Бахмуті ми вже багато місяців кладемо наших людей і в результаті ми не можемо втримати Бахмут? Це все дуже, дуже дивно. То давайте розуміти, що свободна, вільна Україна, вона нікому не потрібна, тому що ми будемо рухатись в сторону капіталістичної країни, а ми будемо розбудовувати середній клас, буржуазію по-їхньому, так, бізнес. Це нікому не потрібно, це заважає. І чим більше буде децентралізація, тим більше це буде заважати нинішньому феодалізму. Тому потрібно об'єднати всі країни світу під центрами управління. Тобто Європа, вона вже під Брюсселем. А США, вони вже там федеральні, скажімо так, влада, вона має дуже велику владу вже на штати.
Ті, хто входять до Російської Федерації, вони теж не мають ніякої свободи. Ну, про комуністичний Китай взагалі що там казати, так, він комуністичний, взагалі це є феодалізм і соціалізм. Давайте проводити паралелі, давайте думати, хто в нашій владі є засланим козачком, який виконує ті ж завдання, які колись виконував Ян Смец, який був, по суті, на стороні британської армії, але воював в рядах бурів і, по суті, підставив їх. Загинуло дуже багато людей, і вони програли. І давайте розуміти, що феодалізм, він нікуди не зникав, він є, він існує. І ціль тієї купки, яка тримає владу над нами, рабовласниками, його не просто втримати, а його, скажімо так, апгрейдити, його розповсюдити по всьому світі. Ось тому в Україні сьогодні війна. Не тому, що просто якийсь Путін вирішив на нас напасти. Путін – це звичайна фігура, розумієте, це виконавець. Радянський Союз – це проект ліваків Заходу, це проект таких, як Сесіл Родс, Оппенгеймери, Ротшильди, Рокфеллери. Ось що таке Радянський Союз. А феодали, вони існують, вони будуть утримувати цю владу нашою кров'ю, а не своєю. Слава Україні! Всім добра!